Ну таке ліжко важко зараз знайти, щоб було в когось в наявності. Отако подивитись по якості, скільки тут дуба використано, і ви зрозумієте. Щоб вже було таке ліжко в наявності на вже, ну то треба, напевно, робити його і давати передоплату. А в мене воно є на вже. Спальне місце метр вісімдесят на два. Задній ракурс. Ціна ліжка сорок п'ять. Ближче підійдемо. От тако собі глянете. Метр вісімдесят на два матрац я окремо підберу висотою. Висота б матраца би була або двадцять три, або двадцять чотири сантиметри. Якщо по матрацу розглянути, то матрац вийде по ціні від тринадцяти тисяч гривень. Тут лежить матрац метр шістдесят на два, тому там не вистачає тих двадцять сантиметрів. От товщина царги. Все з дуба йде. Тумбочку приліжкову я підберу до того ліжка от таку. Тумбочка йде отак. Гопа. Ціна тумбочки вісім п'ятсот. Ціна ліжка сорок п'ять в розмірі метр вісімдесят на два спальне місце.